Кіт, який водночас і дикий, і домашній. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам буду розказувати цікаві факти про бенгальського кота. Це дуже активний кіт. Соціальний та незалежний, дуже галасливий, стрункий і елегантний. Потрібен грумінг раз на тиждень. Не гіпоалергенна порода. Вуличний кіт і може знадобитися ознайомлення перед проживанням з дітьми. Походить він із Сполучених Штатів Америки. Бенгальські кішки дуже ласкаві, вони надзвичайно енергійні та грайливі. Також володіють чудовим розумом, люблять лазити і гуляти, є дуже спритними кішками. Зріст 26-32 см, вага 7-8 кг, тривалість життя 13-15 років. В цілому порода бенгальських котів досить витривала і здорова. Також існують сірі бенгальські коти. Бенгальські кішки дуже балакучі та наділені великим словниковим запасом, тому час від часу їхній голос може звучати досить пронизливо, особливо в незрозумілих ситуаціях. А що ви знаєте цікавого про бенгальських котів? І чи є вони у вас вдома? Пишіть у коментарі. До зустрічі!